Та всі ті, хто дивляться нас завжди і слухають наші лекції. Сьогодні наш вебінар для раку яєчника. Ця проблема є найшироко використана у жінок за сорок років, пацієнток, які часто приймають і довго тримають гормонотерапію, і пацієнток, особливо пацієнток, які мають обтяжений онкологічний анамнез сімейний. Тих, у кого або бабусі, або мами мали рак молочної залози або рак яєчників. І на що ж звернути увагу жінкам, які хочуть потурбуватися про своє здоров'я? А всі повинні хотіти турбуватися про своє здоров'я. Це на болі під час менструації, або якщо у вас уже відсутня менструація згідно віку, на збільшення живота при виключенні вагітності. Якщо у вас є дискомфорт під час акту е, ходіння в туалет, акту дефекації або акту сечовипускання, дискомфорт, біль або часті закрепи є симптомами, що потрібно звернутися до лікаря. Якщо ви бачите, що є збої в менструальному циклі, це також повинно бути дзвіночком звернутися до лікаря. Онкологія яєчників – одна з коварних хвороб, тому що може не проявляти взагалі себе ніяким симптомом, окрім збільшення живота. І пацієнтки це зазвичай розцінюють як набрала зайву вагу. Це не потрібно е, розцінювати так, а краще звернутися до свого гінеколога на профілактичний огляд, де він зробить вам УЗІ, подивиться стан ваших яєчників, матки, шейка матки, не забуваємо про неї. І краще вам скажуть, що ви здорова, чим ви будете ходити і думати, що це просто зайва вага, і виношувати в собі пухлинку. Якщо ж у лікаря-гінеколога виникають підозри на те, що щось не так, проводяться додаткові обстеження у вигляді Ем Ер Те з внутрішньовенним контрастом. Хочу на це наголосити, бо безконтрастні Ем Ер Те чи Ка Те для онкологів не інформативні. Для малого тазу використовується для інформації Ем Ер Те з внутрішньовенним контрастом. І також використовується онкомаркер сто двадцять п'ять на рак яєчника. Його не потрібно здавати тоді, коли вам хочеться. Він здається тільки при підозрі або вже підтвердженому раку яєчника. Коли Ем Ер Те підтверджує, що є дійсно пухлина, яка схожа на рак яєчника, бо Ем Ер Те не ставить діагноз, також на цьому наголошую. Тоді наступний етап – це Ка Те, ми дообстежуємо інші органи, бо, як ми вже з вами говорили, мої любі пацієнти, що пухлина може мати віддалені метастази.
Коли ми бачимо, що пухлина не виходить за межі таза, тоді можна з хірургами вести питання про підтвердження діагнозу або як діагностично, або діагностично-лікувальної процедури. Чому або? Бо перед тим, як іти в операційну або підбирати план лікування, збирається мультидисциплінарна команда, яка й показує, що за чим повинно бути, на якому місці стоїть операція, на якому хіміотерапія, і тоді вже пацієнтці виноситься план повного лікування. Після лікування або під-, хірургічного, або підтвердження діагнозу гістологічно, тільки гістолог говорить нам про те, чи є рак і який вид пухлини ви маєте. Не Ем Ер Те, не Ка Те, не У З Д, а саме гістолог ставить діагноз. І на основі гістологічного заключення вже працюють лікарі-онкологи. Тільки на основі гістологічного заключення, де ми бачимо, яка пухлина, серозна, муцинозна, аденокарцинома, саркома, і куди вона проростає чи не проростає, чи має вона інвазію і куди має інвазію, скільки є лімфатичних вузлів. На основі всього цього підбирається кількість лікувальних засобів у вигляді хіміотерапії, курси, як ви звикли всі називати, і що додаткового може назначатися. Для жінок, які мають рак яєчника, крім хіміотерапії, використовується ще таргетна терапія бевацизумабом або аналоги. І також жінок, особливо молодих жінок, тестують на бі ер сі ей мутації. Прикладом цих для вас є Анджеліна Джолі, яка мала мутації і вона зробила ряд процедур. Якщо ми маємо бі ер сі ей мутації, назначаються препарати таргетної групи для блокування даних мутацій. Всім вам відомий олапаріб, який зареєстрований в Україні і показує гарну ефективність. Кожен вид лікування підбирається під окрему пухлину, вік пацієнта, супутню терапію, яку отримує пацієнт, супутнє захворювання, які мають пацієнт. Неможливо самому сісти, вибрати і вирішити, що я хочу лікуватися тим чи іним препаратом або видом лікування. Це підбирає тільки онколог, онколог-хіміотерапевт і вже вам розповідає, бо відповідальність за результат несете не тільки ви, так, ви також несете ліку-, за це відповідальність, за дотримання, е, вами режиму, який вам розписує лікар. А також і лікар несе відповідальність, бо саме назначення правильної терапії, підбір правильної дози і веде до вашої сумісної перемоги. Бо отримати ка те, Отримати М Р Т, по якому буде написано, що ви здорові, і вам лікар скаже, все, ви здорові, ми йдемо на спостереження, це вартує великих зусиль. Тому не запускайте, не відкладайте візит. Краще раз на рік сходити до гінеколога. Розумію, на це потрібно налаштуватися. Але мати при цьому результат здорова і спокійно собі продовжувати життя і вести плани, і чекати нашу перемогу. Хочу наголосити тим пацієнткам, які мають спадковий онкологічний анамнез, особливо з раком яєчника. Будь ласка, протестуйтеся на B R C A мутації. Це генетичний аналіз, це аналіз крові з вени. І ми будемо бачити вже з вами, ваш гінеколог буде бачити, чи є у вас ризики, чи є у вас генетична поломка, і чи нам потрібно грати на випередження нашої хвороби. Бо якщо є мутація, це обов'язково приведе до захворювання. І там уже стоїть, чим швидше знайдемо, тим краще пролікуємо. Е, також хочу ще згадати ті питання, які задають найчастіше пацієнти на прийомі у онколога. Про нетрадиційні методи лікування. Будь ласка, це червоний прапорець. Ні. Е, нетрадиційна медицина не лікує онкологію. Гомеопатичні препарати. Це також червоний прапорець. Він не лікує від онкології. Дієта. Дієтичне харчування потрібне як допомога для кращого перенесення лікування спеціалізоване. Але дієтотерапія не приводить до самовиліковування онкологічного захворювання. Також волосся. Це найбільше перепона для жінок, що не хочуть лікуватися хіміотерапією. Так, на жаль, схема хіміотерапії, яка використовується при раку яєчника, веде до алопеції. Але це оборотний процес. Волоссячко знову відростає. Тому не страшно. Зараз ми живемо в такому столітті, коли можна мати гарний вигляд і мати гарне волоссячко, а своє потім відросте. Повірте, здоров'я важніше, ніж наявність волосяного покриву.
Задають питання і також про спадковість потім. Якщо у вас виявляється мутація B R C A один чи B R C A два, дівчаток, звісно, дочок чи е, е, дочок-дочок тестують на наявність даних мутацій. Це дійсно так. Генетика в цьому випадку грає велику роль. Навіть якщо у вас немає поломки, ви можете бути паці-, пацієнтом нуль, який може цю поломку передавати далі. Чи можна вагітніти під час онкології? Не бажано, особливо якщо ми маємо рак яєчника. Бо хіміотерапія має токсичний вплив на плід. Тому спочатку про здоров'я, потім про репродуктологію. Метод збереження фертильності і е, яйцеклітин ми з вами обговоримо на консультації, це зараз також роблять і приміняють при лікуванні всіх онкологічних захворювань. Тому яким методом в даній ситуації можна набрати яйцеклітин, потім навіть для того, щоб сурогатна мама виносила вашу дитинку, все це можна. Підвищений також ризик є у пацієнток, які ніколи не народжували. Раніше це навіть називали хворобою е, жінок, які в монастирі. Так, бо вони не народжу-, багато з них не народжували, не ведуть статеве життя, і це підвищує ризик. Е, тому, якщо ви знаходитесь в групі ризику по тому, що ви не мали дітей чи не маєте дітей, я не закликаю бігом бігти і народжувати, ні в якому випадку. Але це говорить про те, що ви повинні частіше спостерігатися у вашого гінеколога. Хай це буде раз на півроку, але якщо ви там ще з гінекологом маєте якісь спектри аналізів, частіше, але спостерігатися. Тому що спостереження приводить до раннього виявлення або взагалі будете постійно здорові. Е, так, і ще, що часто питають жінки під час проведення хіміотерапії, чи дозволений їм статевий акт при проведенні хіміотерапії? Так, дозволено. Е, захист повинен бути у вигляді саме презервативів. І якщо дискомфорт є при самому статевому акті, використовуються спеціальні гелі для того, щоб мати, не мати дискомфорту, точніше. Не забороняється. Тому ви можете вести нормальне життя, ви можете вести і нормальний спосіб роботи.
При цьому дотримуючись рекомендацій лікаря і мати шлях до здоров'я. Будьте здорові, ходіть до гінеколога, не бійтесь, маючи генетику, прийти до онколога. Ми з вами все обговоримо, детально ще раз пройдемо про всіх пунктах. І будете всі здорові. Дякую. Питання не з'явилося? Добре. Тоді до зустрічі в наступних ефірах. Якщо з'являться запитання, ми обов'язково на кожне відповімо. Зупини. Хтось визиває.